Прапори над нашими могилами, Лан пшениці і небес блакить. За країну у боях загинули, Душу й тіло віддали. Не болять уже смертельні рани, Не тривожать постріли гармат. Ми були міцніші сталі, Військо встояло, але зазнало втрат. Хай пливуть над нами сірі хмари, І летять лелеки вдалечінь. Хай до нас приходять мами, Щоб оплакати своїх синів. Хоч не бачите вже більше І не чуєте ви нас, Наші голоси у тиші, Наші тіні серед вас. Небо цвинтаря високе, Важке небо мовчазне. Ми знайшли тут вічний спокій, Біль пройде, а пам'ять хай ніколи не мине.